У травні п'ятнадцятого уряд своєю постановою зменшив норми споживання газу для абонентів, які не мають приладів обліку. У січні шістнадцятого Вищий адміністративний суд України цю постанову нібито скасував.
Таким чином, зараз підприємства щодо газопостачання прийняли незаконне рішення про нарахування для громадян країни плати за газ у тому випадку, якщо немає лічильників, в розмірі шести кубічних метрів газу. Для кожного домогосподарства, в залежності від домогосподарства, це від ста дев'яноста п'яти гривень за весь період опалювального сезону до тисячі восьмисот гривень.
Вже за лютий газівники нарахували абонентам вартість газу за старими нормами шість кубів на людину, за наявності плити дев'ять кубів, якщо є плита і немає централізованого гарячого водопостачання, і вісімнадцять кубів тим, хто має плиту і водонагрівач. А на додачу ще донарахували борг за попередні дев'ять місяців. В газовій компанії кажуть, нічого особистого, просто виконували рішення суду.
Ми вирі- виконували рішення суду. Це дійсно так, не більше того. Ми перейшли на нові норми. Ми є постачальники з спеціальними обов'язками, які повинні виконувати якраз обов'язки, які покладені Кабінетом міністрів. Визначена норма така, ми будемо надавати на таку норму. Скажуть іншу норму нараховувати, ми будемо нараховувати іншу норму, як визначено постановами Кабміну.
І до наступної постанови Кабміну, яка врегулює питання нарахувань, споживачі отримуватимуть саме такі платіжки. Головне питання, що ж робити жителям, так і повисло у повітрі. Особливий інтерес до нього у тих, хто отримує субсидію. У департаменті соцзахисту кажуть, що працюватимуть за старими постановами, які встановили норми споживання на рівні трьох, чотирьох з половиною і дев'яти кубів на людину.
Вони діють на сьогоднішній день, і згідно них розраховані житлові субсидії, і це є е, діюча норма. Тобто її е, Кабінет міністрів, е, Міністерство соціальної політики як основний орган, який регламентує е, дії управлінь соціального захисту населення, вони її не відмінили, вони її вважають чинною, вона чинна і діє.
А для того, щоб остаточно врегулювати питання норм споживання газу, уряд вже підготував нову постанову. З нею можна ознайомитись на сайті Кабміну, але коли її реально почнуть застосовувати, невідомо. А поки що прем'єр вимагає, аби газівники перерахували надіслані платіжки.
Я зразу звертаюсь до всіх підприємств газопостачальних. Рішення про нарахування шести кубічних метрів не відповідає постанові Кабінету міністрів, яку ми щойно ухвалили, тобто є незаконним. Я вимагаю негайно перерахувати і повернути людям кошти.
На жаль, на головне запитання – платити чи не платити за такими нормами і чи починати гасити виставлені борги, чіткої відповіді ми так і не отримали. Ймовірно, споживачам доведеться почекати, поки урядовці та газівники розберуться, хто кому і що винен, і таки приймуть остаточне рішення.